Вітаю студентів та глядачів на занятті з предмету автомобільні двигуни. Тема сьогоднішнього заняття – перспективи розвитку автомобільних двигунів внутрішнього згорання. Це заняття має освітню, розвивальну, виховну та методичну мету, яку ви можете прочитати на слайді. План сьогоднішнього заняття буде в тому, що ми розкриємо вектори розвитку автомобільних двигунів, побачимо зменшення екологічних викидів, використання двигунів внутрішнього згорання в гібридних транспортних засобів та дізнаємося інформацію щодо загального покращення ефективності Д В З. Виробництво нових автомобілів у дві тисячі двадцять другому році становило вісімдесят п'ять і чотири мільйони автомобілів по всьому світі. Три основних регіони – це у нас Північна Америка, Азія та Європа. Як ви бачите, виробили відповідну кількість нових автомобілів, не враховуючи той наявний автопарк, який вже був, який вже існував до дві тисячі двадцять другого року. Як ми знаємо, двигуни внутрішнього згорання дуже важливі для світової економіки, для всього світу, і більшість транспорту використовує двигуни внутрішнього згорання для своєї роботи. За прогнозами, приблизно десять відсотків світового транспорту найближчим часом буде використовувати усілякі інші альтернативні джерела енергії, такі як електроенергію, водень, якщо він буде, і різні види біодизельного палива. І це в масштабах всього десять відсотків від загального світового автопарку. Звичайно, зараз проводяться різні інженерні роботи, різні інженерні розробки для заміни Д В З, але в них проблеми в недостатній потужності або інших параметрах для експлуатації, або занадто високі для даного часу вартості у використанні. Звичайно, величезний автомобільний парк, який у нас зараз є, нікуди не дінеться і буде постійно збільшуватись, як ви це бачили на попередніх слайдах. І таким чином двигуни внутрішнього згорання повинні змінюватись з потребами часу, модернізуватись і йти на працю для більшої і більшої частини користувачів, для більшої аудиторії. Звичайно, дуже великий потенціал все рівно залишається для використання Д В З, тому що якщо ми візьмемо термічну ефективність, близько сімдесят відсотків палива витрачається на непотрібні роботи і тільки тридцять відсотків як корисна робота звичайного автомобільного Д В З. Тому для покращення використання треба буде зменшити ефективність для двигунів внутрішнього згорання та підвищити їх потужність. Це як найосновніші вектори будуть розвитку на найближчий час. І, звичайно, для цього інженерам треба зробити величезну роботу, побороти величезні складнощі для того, щоб привести двигуни внутрішнього згорання до тих потреб, які нам потрібні. Як приклад, це у нас робота бензинового двигуна внутрішнього згорання. І одна із основних причин і методів його підвищення ефективності – це збільшення ступеня стиску. Але збільшення ступеня стиску викликає у нас детонацію, яка може призвести до пошкодження або знищення того самого двигуна внутрішнього згорання. І для того, щоб це побороти, інженери використовують різні методи і різні технології для того, щоб ці двигуни внутрішнього згорання з підвищеною компресією видавали більшу потужність та меншу екологічний вплив. Ну і як основні наші напрямки розвитку Д В З ми можемо відмітити, що це буде економічність, зменшення викидів, підвищення потужності і підвищення ремонтопридатності. Але якщо студенти були уважні, вони побачать, що один із цих пунктів не відповідає реальності і не відповідає попередньому нашому відео. Ну, давайте почекаємо, чи студенти зрозуміли, який з цих пунктів не являється реальним. Якщо ви вибрали номер чотири, який не являється реальністю, тому що ремонтопридатність е, не ставиться в векторах розвитку, до ремонтопридатності двигуни внутрішнього згорання, звичайно, е, з часом не будуть покращувати цей параметр, і ремонтопридатність не буде ставати кращою, на відміну від попередніх трьох параметрів Д В З. Також дуже важливо, щоб всі технології оцінювати на основі всього життєвого циклу, для того, щоб гарантувати оці всі переваги, які вони пропонують за собою. І в першу чергу це стосується екологічним викидам. Тому що якщо ми беремо автомобіль з двигуном внутрішнього згорання, то ми бачимо, що викиди знаходяться якраз біля автомобіля, з банальної вихлопної труби. Звичайно, електротранспорт здається нам транспортом Zero Emissions, у якому нема викидів, і здається, якщо перейти повністю на електротранспорт, ну, на перший погляд здається, що викидів нема. Але інфраструктура генерації електроенергії може викидати більшу кількість викидів, ніж двигуни внутрішнього згорання, в залежності від тієї самої інфраструктури, яка є в цій державі, в цій території. Звичайно, якщо інфраструктура повністю екологічна, викидів буде менше. Також дуже важливим пунктом являються викиди під час створення транспортних засобів. І, звичайно, електротранспорт буде майбутнім, за електротранспортом буде розвиток, але в даний момент у нас залишається все рівно двигуни внутрішнього згорання, і екологічність тих чи інших транспортних засобів треба аналізувати на основі життєвого циклу. Це як видобуток сировини, виробництво компонентів, переробка палива, так само як для Д В З, так і для електротранспорту, викиди під час використання, які здаються нульовими при використанні електротранспорту і великими при двигунах внутрішнього згорання. Також частини та рідини, що використовуються під час експлуатації. У нас, як ви пам'ятаєте, у двигунах внутрішнього згорання є як мінімум моторна олива, інші рідини, які треба періодично замінювати. Та, звичайно, в кінці треба брати е, кінечне використання автомобіля, утилізацію і кількість повторно використаних компонентів. Як приклад, у нас для цього наступним пунктом буде калькулятор екологічного впливу від компанії Volvo. Як ви бачите, на цьому калькуляторі показані види транспортних засобів, і для прикладу ми візьмемо Volvo F H Electric, автомобіль вантажний на електричних батареях, та звичайний дизельний Volvo F H. І якщо ми їх порівняємо, тут у нас є Annual mileage, це щорічні пробіги, ну, середній європейський вісімдесят три тисячі кілометрів. Category of usage – це у нас категорія використання, також ми її змінювати не будемо, але якщо ви будете використовувати цей калькулятор, ви можете її змінити. І у нас є еквівалентні викиди вуглекислого газу. У нас є щорічні викиди та викиди за повне використання цього транспортного засобу. І, звичайно, на перший погляд здається, що електротранспорт має найменші викиди, тому що стовпчики у електротранспорту найменші. Але це на перший погляд. Звичайно, якщо ми подивимось трішки нижче, у нас є інформація про ці автомобілі та є джерело енергії, на яких він працює. І для електричного автомобіля за замовчуванням поставлена електроенергія від гідроелектростанцій. Якщо ж ми візьмемо нашу звичайну українську електромережу, і повернемося до порівняння, різниця стане меншою, тому що в Україні реальна енергосистема, в якій є атомні електростанції, гідроелектростанції та, звичайно, теплові електростанції, які працюють на вугіллі та іншому викопному паливі. І при таких параметрах різниця у нас стає меншою. Якщо ми візьмемо, наприклад, Німеччину як локомотив європейської економіки, то різниця там навіть трішки менша, тому що там трішки більше теплових електростанцій. І, як ми бачимо, все рівно електротранспорт залишається більш екологічним. Але якщо ми візьмемо Польщу, то різниця вже буде не на користь електричним вантажним автомобілям, тому що в залежності від електромережі, яка її буде живити, в такому випадку використання електричного вантажного автомобіля являється менш екологічним, ніж банального звичайного дизельного автомобіля. Але також у нас є такий варіант використовувати повністю біодизельне паливо. І, як ми бачимо, при використанні біодизельного палива викиди стають набагато меншими. І якщо ми повернемося до України, то в масштабі нашої держави при використанні біодизелю, повернувшись до нашого порівняння, в Україні ми бачимо, що при використанні Volvo F H дизельного автомобіля на дизельному біопаливі він виявляється більш екологічним, ніж електричний автомобіль навіть у нас. Тому при аналізі життєвого циклу дуже важливо використовувати оці всі параметри, які в ньому є. І тут для ілюстрації також у нас е- показана інформація, що звичайний електротранспорт у нас здається повністю екологічним, але за кулісами можуть бути багато складних і негативних речей, в першу чергу з точки зору екологічності. Тому що такі речі, як переробка та використання електротранспорту та батарей після строку використання не розроблена до сих пір. Звичайно, далі батареї будуть розвиватися, буде збільшуватись їхня ємкість, і перехід до повністю електротранспорту буде переходити більш швидше, тому що збільшується постійно кількість відновлюваної енергії, і використання електротранспорту в першу чергу залежить від місця його використання та сценаріїв його використання. І для цього дуже важливо розуміти е, також, що електротранспорт в даний момент має більшу ціну, ціну, ніж дизельний та електричний, але далі він буде знижувати свою загальну ціну. І ми далі переходимо до пункту щодо е, зменшення екологічних викидів від двигунів внутрішнього згорання. Для прикладу, тут показано місто, місто Лос-Анджелес в липні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року та у березні дві тисячі двадцятого. Лос-Анджелес – це перше місто у світі, де е, жителі дуже тяжко зіштовхнулися з проблемами е, викидів від автомобільного транспорту. І ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих шістдесятих роках в цьому місті почалися е, впроваджуватись екологічні норми для того, щоб зняти смог, який стояв над містом, який був дуже шкідливим для всіх жителів та гостей міста. І з кожним роком екологічні норми і стандарти ставали все більш і більш жорсткішими. І як приклад, в липні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році все ще стояв доволі густий важкий смог, який ви можете прямо побачити на цій ілюстрації. А вже в березні дві тисячі двадцятого року смогу стало набагато менше. Звичайно, у нас нічого не стоїть на місці, і викиди Євро сім також будуть в першу чергу націлені на автомобілі з двигунами внутрішнього згорання. У нас, хоч автомобілі Євро шість мають екологічні норми, використовують системи зменшення викидів, але викиди ен о ікс, як окисів азоту та твердих частинок, які від-, відмічені пе ем, залишаються навіть в автомобілях Євро шість. І ці всі частинки, ці викиди дуже негативно впливають на здоров'я людини, на легені в першу чергу, на серцево-судинну систему.
І до того моменту, поки електротранспорт не буде займати більшу частину е, всього парку, все ще будуть використовуватись автомобілі з двигунами внутрішнього згорання в тому чи іншому вигляді. Звичайно, в першу чергу екологічні стандарти впроваджуються при виробництві автомобілів, е, додаванням до їх конструкції систем зменшення викидів, і за прогнозами зменшення викидів можна звести до дев'яноста відсотків, збільшивши вартість автомобіля приблизно на п'ять відсотків від загальної суми. Стандарти Євро сім будуть діяти в першу чергу в країнах Єврозони. Але так як автомобільний транспорт використовується по всьому світі, європейський транспорт також використовується по всій планеті, і інші території, інші держави також будуть з плином часу впроваджувати у себе ці стандарти Євро сім з наявністю цього транспорту або навіть просто для ввозу транспортних засобів. Звичайно, у нас в наші найближчі періоди буде використання двигунів внутрішнього згорання все ще в наявності, і Д В З будуть використовуватись в першу чергу в гібридних силових установках, тому що стандарти Євро сім дуже жорсткі і автомобілі тільки з двигунами внутрішнього згорання, ну, маловірогідно, що зможуть витримати ці стандарти. Технологія гібридних установок, вона вже випробувана роками, вона в своїй конструкції об'єднує два джерела живлення, це двигун внутрішнього згорання та електродвигун для руху автомобіля у потоці. І кількість автомобілів з гібридними силовими установками все більше і більше збільшується. Тут у нас є статистика нових автомобілів в Євросоюзі по типу палива, і у нас кольорами розписані всі види палива, які використовуються на нових автомобілях в Євросоюзі. Як ви бачите, перші це у нас бензинові та дизельні автомобілі все ще займають трішки більше половини всього парку нових автомобілів, але сорок сім відсотків від всього парку це автомобілі на електродвигунах, плагін-гібриди, класичні гібридні автомобілі та всі інші варіанти автомобілів, які займають сорок сім відсотків у дві тисячі двадцять другому році. І, як бачите, кожен рік їх доля все збільшується і збільшується в Є С. Близька історія з автобусами. В Євросоюзі, так як вони використовуються по більшій частині в містах, а автомобіль з величезним дизельним двигуном генерує дуже-дуже велику кількість викидів, в європейських країнах також дуже збільшується частина автобусів, які працюють на гібридних силових установках, електротязі, тобто не тролейбуси, а автобуси на батареях, та одинадцять відсотків як категорія інше, тому що там є автобуси, які працюють на метані, автобуси, е, на пропані, е, метилових спиртах та інших видах живлення, які не мають своєї чіткої класифікації, вони записані в категорію інше. І використання Д В З в гібридних силових установках – це у нас технологія, яка визнана ідеальним переходом від автомобіля, що працює на нафтовому паливі, до повністю автомобіля. І вони влаштовують користувачів на даному періоді. Але дуже важливо відмітити, і тут відмічено це кольором, що це ідеальний перехід від автомобіля, що працює на нафтовому паливі, до повністю електромобіля. Тобто майбутнє буде все рівно за електромобілями, а гібридні силові установки – це тільки перехідний варіант. Причина в цьому дуже-дуже проста. І для прикладу у нас є сайт Volvo Car Київ Аеропорт. Тут на модельному ряді кросоверів дуже чітко можна побачити, що знизу Volvo X C дев'яносто, X C шістдесят та X C сорок – це бензинові автомобілі, а якраз над ними є X C дев'яносто Recharge та X C шістдесят Recharge, які являють собою гібридні автомобілі. І тут у вас на ілюстрації підрахована різниця в цінах на двадцять сьоме листопада дві тисячі двадцять третього року, які являють собою більше ніж сорок відсотків від базових бензинових варіантів. Але Volvo X C сорок Recharge – це чисто електроавтомобіль. І його різниця вже більша всього на п'ятнадцять відсотків від його бензинового брата.
Для студентів і глядачів пропоную зараз подумати, чому гібридні автомобілі на сорок відсотків дорожчі, ніж бензинові, а електричні всього на п'ятнадцять відсотків дорожче, ніж бензинові їх родичі. Основна причина в тому, що в гібридних силових установках, як ми бачили на попередніх слайдах, використовується двигун внутрішнього згорання та електродвигун, батарея та всі інші системи для їх сталої роботи. Тобто в вартості гібридних автомобілів є базовий бензиновий автомобіль плюс електрична силова установка. Якщо ми будемо брати в порівняння електричний автомобіль, то там історія набагато простіша. Там нема двигуна внутрішнього згорання, який є тут, і доплата являє собою всього доплату за електродвигун та батареї цього самого автомобіля. Тому гібридні автомобілі являються тільки переходом, і вони як мінімум дорожчі, ніж електроавтомобілі близьких комплектацій та виробників. Незважаючи на те, що електричний транспорт буде майбутнім, двигуни внутрішнього згорання все ще будуть використовуватись доволі великий час, і вони все ще будуть відігравати вирішальну роль в транспортній системі світу у вигляді основної силової установки, в парі з гібридною силовою установкою або як система в плагін-гібридах. І як приклад однієї з систем підвищення ефективності, це система від Mazda. І у нас на ілюстрації показані бензинові та дизельні двигуни. Основна їх відмінність у тому, що в бензиновому двигуні запалення йде від іскри, і горіння проходить від іскри, і горіння проходить поступово. В дизельних двигунах запалення проходить від контакту палива з пригрітим повітрям, і запалення проходить, запалення проходить одночасно в багатьох точках в дизельних двигунах. І як бачимо приклади від Mazda, це система, яка комбінує характеристики дизельних та бензинових двигунів, система ес пі сі сі ай. Основна суть системи, як ви бачите, запалення також як у бензиновому двигуні йде від іскри.
Але горіння також проходить як у дизельного автомобіля одночасно в багатьох точках. І компресійне запалення, як це називає виробник, являє собою більш ефективний метод використання палива в цьому двигуні. Спільне з бензиновим двигуном те, що він має запалення від іскри, а спільне з дизельним те, що запалення проходить в багатьох точках одночасно. Це все завдяки механізму ес пі сі сі ай. По даним Mazda, це перший бензиновий двигун з запаленням від стиснення. Ну і тут, як приклад, показана робота окремо цього двигуна. Специфіка його в тому, що він дозволяє використовувати дуже бідну паливну суміш при роботі, що підвищує його ефективність. Також у цих двигунів набагато вищий ступень стиску, тому що вони працюють на настільки низьких показниках паливо-повітряної суміші. І у цьому, як один із векторів підвищення ефективності, полягає система, як приклад, від Mazda. І у цьому матеріалі ми засвоїли основні чотири пункти. Перше — це у нас вектори розвитку автомобільних двигунів, зменшення токсичності, використання двигунів внутрішнього згорання в гібридних силових установках та останнє коротке, як загальне підвищення ефективності, яке, ну, як приклад, система від Mazda ес пі сі сі ай. Звичайно, двигуни внутрішнього згорання, як і автомобільний транспорт, розвивалися багато років, і їх історія в даний момент не має свого закінчення. Звичайно, автомобільні інженери використовували різні технології для живлення автомобілів, і технології так і далі будуть продовжувати своє існування, підвищуючи екологічність, зменшуючи токсичність і розширюючи аудиторію використання. Дуже багато автомобілів вже було розроблено і також дуже багато пророкується у нас у майбутньому. І для цього є в даний момент двигуни внутрішнього згорання, у яких ще залишається технічний потенціал для розвитку, зменшення їх екологічності, використання електронних систем в парі з іншими системами автомобіля, зменшення їх ваги, підвищення жорсткості, підвищення потужності для того, щоб задовольняти потреби споживачів, користувачів та в цілому потреби світу в автомобільному транспорті та автомобільних перевезеннях. Кількість у нас збільшується постійно. На перших слайдах ви бачили, що кількість тільки росте, і розвиток не закінчується ні в якому чині. Якщо у вас залишились питання, ви можете їх написати на пошту або написати в коментарі, де б ви це відео не знайшли. Звичайно, тут є інформація про електронну пошту, і також в самому-самому низу є інформація щодо шаблону презентації, на якій була використана ця вся інформація, яка у нас є. Так.